У Могилеві-Подільському ДСНСники області зібралися на виїзну нараду, де говорили про підсумки роботи упродовж 7 місяців поточного року. Засідання пройшло за участі заступника начальника Вінницької обласної військової адміністрації Олександра Піщика, начальника Могилів-Подільської РВА Юрія Яцука, Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка, голови райради Івана Телеватюка, керівників підпорядкованих підрозділів ДСНС регіону, пожежних частин та державних інспекторів. Про результати оперативно-службової діяльності доповідав начальник Головного управління ДСНС України у Вінницькій області Руслан Шевчук. Його доповідь ґрунтувалася на проведеній роботі як на території області в цілому, так і в розрізі по районах, статистичних даних щодо надзвичайних подій і пожеж, загибелі людей на водних об'єктах, готовності укриттів і захисних споруд цивільного призначення, профілактиці поводження з вибухонебезпечними предметами тощо. Говорив посадовець і про наслідки 30 ракетних ударів по Вінницькій області, в результаті яких у період з 24 лютого по 1 серпня загинула 41 особа, врятовано 9 життів, травмовано 131 людина. Найбільш резонансним назвав обстріл 14 липня, коли влучення рашистських ракет відбулося у будинок побуту «Ювілейний» та у прилеглій території. Відтак маємо 27 чоловік загиблих, з них троє діток, понад 200 осіб поранені. В рамках наради з присутніми офіцерами було обговорено ряд важливих питань, а саме готовність особового складу рятувальників та спецтехніки до реагування на можливі надзвичайні події, особливо в умовах війни, підготовка до осінньої та зимової пори року, стан отримання матеріально-технічної бази підрозділів, де спостерігається вагоме покращення. Актуальною темою була і безпека дітей під час навчального процесу. В рамках підготовки до нового навчального року спеціальні комісії, згідно розроблених графіків, продовжують обстежувати освітні заклади області.
До 15 серпня всі роботи щодо перевірок шкіл, дитячих садків, значить, ліцеїв, інших заведень мають бути завершені і доведені до ваших керівників на місцях, до керівників територіальних громад, до керівників районних військових адміністрацій, для того, щоб я особисто також доповів про це питання. Я обов'язково хочу сказати, що одна людина має бути в школі закріплена. Вона не має бути закріплена як якийсь чоловік, який там все несе персонально. Вона має бути закріплена для того, щоб розказувати, давати рекомендації, для того, щоб розказувати, проводити заняття, розказувати питання, показувати про цей клас, про який я тільки що розказував вам. Про цей клас безпеки. Він має бути в кожній школі такий клас. Це самі ви для себе це робите, не для мене особисто, чи для голови обласної адміністрації.
В підсумку наради очільник обласного рятувального відомства зазначив, що сьогодні основним в роботі рятувальників є безпека населення, і всі поставлені задачі надзвичайниками Вінницького гарнізону виконуються чітко, вчасно і належно.